Вітаю! Мене звуть Оля Безуля. Ви дивитесь новини Ш-ТБ, останній інформаційний випуск цього навчального року. Їх дисциплінують не тільки семінари і лекції, їх дисциплінують ритми і рухи. А ще вони не хвилюватимуться за свої попи на літніх пляжах. Вони – це StuDance. StuDance – танцювальна студія від профкому університету Шевченка. Вона успішно функціонує вже 3 роки, просто задовольняючи елементарні студентські вимоги.
Три критерії. Бути, по-перше, доступною, по-друге, бути неподалік, і по-третє, щоб там були сучасні танці, нові стилі, ну, якби викладачі, які мене дійсно надихали.
Сьогодні таких викладачів є 6. А потік охочих освоїти хіп-хоп, контемпорарі, джаз-фанк або тверк часом страшенно лякає невеличку залу, виділену для занять. Ми напросились на одне з останніх фітнес-тренувань перед закриттям сезону.
Раз! Раз! Більше крок! Полетіли!
Організація майстер-класів, хореографічне оформлення наймасштабніших подій університету та участь у цікавих студентських проектах – це навіть не головне.
Для мене найважливішим є, було і буде, напевно, це саме досягнення особисті. Коли особисті не мої, особисті наших якби клієнтів.
Для мене фітнес, стретчинг – це перш за все релакс. Я краще почуваюся, в мене хороший настрій, у мене море емоцій, море енергії, хочеться щось робити і просто все в кайф.
Дуже важливо займатися спортом, і якщо вдома це мені було лінькер самі робити, то після того, як я почала ходити в StuDance, крім того, що тут займаюся, також ще заставляю себе займатися вдома.
Починати танцювати ніколи не пізно. В 6 років чи в 24, в понеділок чи в суботу, в липні чи краще в вересні.
Ми обіцяємо, що прийдучи сюди, ви навчитесь танцювати, незважаючи ні на що.
Незаконні забудови в Києві стали звичною справою. І з кожним місяцем їх кількість зростає в геометричній прогресії. І поки влада міста шукає рішення, студенти його пропонують. 17 червня ініціативна група студентів разом з молодіжними націоналістичними організаціями влаштували акцію біля метро Васильківська, метою якої був демонтаж мафів. В кращих традиціях ревізора активісти перевірили робочі місця працівників закладів фастфуд. Вони також не впустили можливості поговорити з власником магазину шаурми.
Я час вас подожду, уважаемый. Я вас час подожду. Лично я. Я не знаю, как пресса, я вас час подожду. Да я заметил, да, я вижу внешний вид этого бизнеса. Скажите, а куда ходят ваши люди в туалет здесь, продавцы?
Шаурму.
В туалет как они ходят здесь? В кулек?
Кулек. Так, давайте, давайте приезжайте, мы вас здесь ожидаем.
Ми ж поспілкувались з ініціатором заходу та представниками молодіжних організацій.
Сьогодні ми проводимо акцію проти незаконних малих архітектурних форм, які ви можете тут бачити. Щодо них вже є рішення департаменту благоустрою, і особисто ми поспілкувалися з його керівником, який заявив, що вони тут незаконно, тут є фактично тільки 4 законних мафа, а решту мають бути демонтовані. Добро на демонтаж навіть нами він нам дав. Тому всі наші дії, які будуть здійснені, є законними. Демонтувати навряд чи, нищити майно ми не будемо, але зробимо так, щоб вони не відчинилися.
Звичайно, ми виступаємо проти цих незаконних ну, загарбань, зупинок автобусних, тролейбусних. Ну, вони травлять дітей. Подивіться, Львівське 17-15, де в них висить повідомлення, що вони неповнолітнім це пиво не продають. Вони продають, це не раз бачилось. Елементарно в нього немає медичної санітарної книжки. Про що може йти мова, якщо, ну, людина приїхала собі наварюватися, ну, на тому, що в дітей буде якесь там отруєння або діарея.
Крім того, маємо коментар директора департаменту благоустрою міста Києва щодо його оцінки дій студентства у боротьбі проти незаконних забудов.
Більшість киян, більше 70% проти мафії взагалі в Києві. І ми розуміємо, що така допомога від громади, від студентів нам, ну, дійсно дуже потрібна. Тому що коли ми приїжджаємо на демонтаж незаконних споруд, ми дуже часто бачимо блокаду, наприклад, там автівками або якихось там тітушок, яких наняли ці мафовики або представників криміналу, які кришують ці споруди. У нас дуже багато вже мафів демонтується, думаю, всі бачать це. У нас тільки за травень місяць демонтовано близько 300 незаконних споруд.
Одним з головних ньюзмейкерів нашого вишу за останній період стала студентська гвардія КНУ. Студенти неоднозначно реагували на їх публікації щодо прайду сексуальних меншин, а потім на створення так званої варти студмістечка. Пояснити свою діяльність ми попросили керівників студентської гвардії КНУ та Олександра Рудика, адміністратора пабліка «Вісник студентської гвардії» з тим таки неоднозначним дискусійним контентом. На жаль, Олександр проігнорував наше запрошення, а все, що нам таки вдалося почути, дивіться далі.
Насправді розколу не сталося. Сталася просто прикра ситуація. Людина, яка займала високу посаду в нашій організації і керувала інформаційними ресурсами, забрала їх, скажімо, в свої руки і позбавила нас можливість контролювати ці ресурси.
Ми є аполітичною організацією, по-перше. По-друге, ми підтримуємо закони України, а в законах України чітко і ясно в Конституції написано, що кожна людина має право на своє віросповідання, по-перше, і по-друге, ставлення до неї не регламентується її національною приналежністю.
Сесія уже позаду. Розкажіть нам про неї. Так, двома словами. Ну, це ж не складно.
Не плачь. Меня вот у нее спрашивайте.
Нет, спасибо.
Повна жопа. Це страждання. Это боль и радость.
Боль и усталость.
Радость и веселье.
Ну, очень плохо все.
Завалы и бессонные ночи.
Бессонница и нервы.
Хочется спать и все.
60 и спатонька. Позитив и радость.
Недопуск. <laughs> Страх, отчаяние. <laughs> Депрессия, агрессия.
Кошмар какой-то страшный просто.
Відповідальність і удача.
Пересдача, я не знаю. Ну ничего хорошего, честное слово.
Недоспанные ночи. Постоянно болит голова. 15 шоколадок каждый день. Очень хочется все время есть, все время есть, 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 есть и плакать. Перед каждым экзаменом очень сильно тошнит. Короче, как беременность. Я, правда, не знаю, как это, но, в общем, очень похоже на эти комментарии.
Чим більше ми забиваємо на початку, тим гірше нам в кінці. Я сказав би це іншими словами, але ми культурні, ми молодь України.
Це круто, мені подобається сесія. Я би здавав її кожен день.
Сложно, страшно, но приходится работать.
Нужно научиться правильно списывать.
И постоянно вот это вот, вот это вот, постоянно вот куча вот этого, вот это, бомбы бесконечные. 15 списанных ручек, 20 списанных тетрадок. И после каждого экзамена такая радость, такая благодать. Можно поесть опять и поспать.
Насолоджуйтесь літом, любіть університет Шевченка, а з вересня дивіться Ш-ТБ. А якщо ви ще за читалку не проголосували, то ми взагалі не знаємо, що ви за люди такі.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.